Сьогодні хочу поговорити про пошукову оптимізацію на Etsy, і без перебільшення це один з ключових моментів, від чого залежить успіх на цьому торговому майданчику, та й в принципі взагалі e-commerce. Іншими словами, без S E O-лістингів ваші товари просто не зможуть знайти покупці на Etsy. І я впевнена, що це знають всі продавці, і щодня ми з вами шукаємо ключові слова, підбираємо релевантні теги та складаємо правильні заголовки, щоб пошуковий алгоритм гарно проранжував лістинг і ви отримали першу сторінку у видачі. Про те, як зрозуміти, чи працює ваше S E O та чи все правильно ви робите. Тому саме в цьому відео я поділюсь з вами власним баченням стосовно цього та розкажу про типові помилки, які можуть допустити на старті продавці. Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру США. Ну і не забуваємо підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок. А вподобайка від вас – це знак того, що вас зацікавило це відео. Колись пошукова оптимізація на Etsy була дуже простою. Все, що нам потрібно було зробити, це заповнити свої теги та скласти заголовки з ключовими словами, за якими ви хотіли ранжуватись, і все, ви легко опинились на першій сторінці пошуку на Etsy. Але чим більше ставало продавців, тим більше змінювався і пошуковий алгоритм на Etsy. Кому цікаво, то коротенько розкажу, як наразі працює пошуковий алгоритм. Цей процес зараз відбувається в два етапи. Спочатку відбувається співставлення запитів, коли покупець вводить пошуковий запит, алгоритм підбирає відповідні лістинги. На цьому етапі важливі заголовки, теги, описи, категорії та атрибути ваших лістингів. Використання всіх тринадцяти тегів, різноманітних ключових слів, заповнення всіх атрибутів і вибір максимально конкретної категорії для ваших товарів підвищують шанси, що ваші лістинги знайдуть покупці. Але це лише тільки перший крок. Потім алгоритм ранжує ці лістинги, щоб показати конкретному покупцеві ті, які він і придбає з більшою ймовірністю. Ось тут і починається найцікавіше. Раніше, ну принаймні ще рік-півтора тому, я могла дізнатись рейтинг свого лістингу дуже просто. Я вводила ключове слово з його заголовку і могла побачити, на якій сторінці ці, цей лістинг знаходиться в результатах пошуку. Більше того, я спостерігала за процесом ранжування перші декілька днів після додавання цього лістингу і могла бачити, як він піднімається в пошуку. Я думаю, що так робили всі, проте тепер, на жаль, це більше не працює. Тобто, якщо ви вирішите таким способом перевірити ефективність свого S E O, то це буде помилкою.
Наразі результати пошуку персоналізовані для кожного покупця, і по одному і тому самому запиту Etsy нам з вами буде показувати зовсім різні товари у видачі. Як це працює? Наприклад, я ввожу ключове слово, яке я використовую в одному з, зі своїх лістингів, і, припустимо, ви знайшли цей лістинг в пошуку, і тільки ви на нього клікнете, алгоритм буде вважати це позитивною поведінкою, і після цього вам Etsy і буде в подальшому підсовувати ваші ж власні лістинги все вище і вище в пошуку. Бо алгоритм вже знає, що якщо ви виявили зацікавленість, то, можливо, ви готові і зробити покупку. Проте цей алгоритм і не здогадується, що ви просто шукали свій власний лістинг і не збирались нічого купувати. Але це може працювати і навпаки. Давайте зараз я вам покажу на тому самому ж прикладі, як це може бути. Вводимо той самий пошуковий запит, знаходимо відповідний лістинг в результатах пошуку, але не натискаємо на нього. Що відбувається тоді? Алгоритм пошуку Etsy вважає, що цей товар не цікавий для вас, і Etsy фактично може взагалі припинити показ ваших лістингів, особливо коли ви часто вводите цей пошуковий запит. Це стосується і всіх інших лістингів, наприклад, які ви можете переглядати. А іноді, щоб уникнути персоналізованої видачі, продавці заходять в пошук Etsy в режимі інкогніто, як нові відвідувачі, проте це також не допоможе визначити, чи працює ваше S E O, бо ваша ай пі-адреса залишається видимою, і ви все одно отримаєте персоналізовану видачу за локацією. Якщо це все не працює, то як же ми зможемо перевірити, чи працює наше S E O? Я тут маю для вас три швидких та простих способи для перевірки ефективності S E O. І перший спосіб – це банально статистика вашого Etsy магазину, яка знає відповіді на всі-всі ваші питання. Тут нас цікавлять дві метрики, що відображають нам статистику саме по безкоштовному органічному S E O без врахування платного трафіку. Це додатки Etsy та мобільний трафік, а також статистика пошуку Etsy у десктопній версії. Про що говорять ті цифри та якими вони мають бути? Ну, я думаю, що ми плюс-мінус розуміємо, скільки відвідувачів в середньому знаходять ваші лістинги. Звісно, що тут не може бути середнього значення для всіх, бо це індивідуально залежить від самого товару і конкуренції в конкретній ніші.
Наприклад, ви бачите мої результати за останні тридцять днів, і ми можемо зробити висновок, що моє SEO працює, бо показники суттєво збільшились. Для прикладу, в червні двадцять другого року ці показники були зовсім іншими. Можете порівняти самі. За останні два роки ми втратили статус бестселера в деяких наших товарів, але поступово створювали та додавали нові товари, модифікували старі товари до нових трендів. Також я шукала нові ключові слова, працювала над SEO та зробила нові фото для старих товарів. І протягом двох років таким чином мені вдалося збільшити мій органічний трафік. Далі другий спосіб, який вам допоможе визначити, чи працює ваше SEO, це індивідуальна статистика вже по кожному лістингу, що дозволить оцінити ваше SEO по кожному окремому лістингу. Отже, на першому кроці ми перевірили з вами загальну статистику, а далі вже йдемо по кожному лістингу, щоб проаналізувати трафік, який ви отримуєте тут. Тут також звертаємо увагу на ті ж дві метрики – це додатки Etsy та мобільний трафік, а також статистика пошуку Etsy у десктопній версії. І ось в цьому моєму лістингу бачимо, що лише десять відсотків трафіку я отримую з пошуку Etsy. До речі, дуже прикро, сама це побачила, потрібно розбирати що до чого. Проте майже п'ятдесят відсотків я отримую з додатків Etsy, тобто це мобільний трафік. Це говорить про те, що мій SEO працює не дуже добре, хоча при цьому майже двадцять відсотків плюс трафіку я отримую з соціальних мереж. І це Pinterest. Далі, наприклад, якщо порівняти ось з цим іншим моїм лістингом, то бачимо, що тут органічний трафік становить понад вісімдесят відсотків, і це вже кращий результат, як відпрацювала SEO. Ну і третій спосіб – це ще один корисний інструмент від eRank, це Rank Checker, який показує, чи знаходяться ваші лістинги по окремому пошуковому запиту на перших сторінках пошуку Etsy серед топ п'ятисот інших результатів, без врахування рекламованих лістингів та персоналізованої видачі. Посилання на нього залишу в описі. Завдяки цьому тулу ви зможете побачити реальну картину та зробити висновки щодо того, як працює ваше SEO. Ну, можливо, пізніше зроблю ролик, де покажу, як я використовую цей інструмент. Я його дуже люблю. Ну, а якщо ви знайшли це відео корисним, не забудьте натиснути на вподобайку, щоб подякувати, та підписатись, щоб не пропустити наші інші відео. Па-па та до нових зустрічей!